День 22 червня увійшов в історію нашої країни як День скорботи, адже це день початку страшної і кровопролитної війни. Цього дня в усіх містах і селах України вшановували пам'ять мільйонів загиблих в роки Великої Вітчизняної війни. Не виключенням став і Світловодськ. Урочистий мітинг-реквієм відбувся 22 червня, а місцем його проведення традиційно було обрано меморіал «Вічний вогонь», встановлений в нашому місті в пам'ять про воїнів, що ціною власного життя відстоювали наш край від німецько-фашистських загарбників. Саме тут світловодці вшанували тих, хто не повернувся з полів боїв. В пам'ять про події тих далеких страшних часів до пам'ятника «Вічний вогонь» було покладено живі квіти та вінки. Від імені виконавчої влади до присутніх звернулася секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук.
Сьогодні ми в шанобі низько схиляємо голови перед вічною пам'яттю тих, хто віддав своє життя за сьогоднішнє наше життя. І водночас славимо вас, шановні ветерани, які мужньо пройшли через страждання Великої Вітчизняної війни, витримали і сьогодні для нас залишаєтесь взірцем тих людей, які, незважаючи на тяжкі умови, страждання, випробування, є прикладом у наслідуванні в боротьбі за нашу незалежність, за наше майбутнє, за нашу єдину Україну. Всього вам найкращого, здоров'я, мужності, бодрості духу та сили волі. І хай ваші рідні і близькі надалі відчують у вас ту надійну опору, яка буде далі тримати саме основне, з чого складається наша держава, це сім'ю, яка являється основою міцності нашого суспільства.
День початку війни цього року особливо близький і особливо тривожний для кожного жителя України. Сьогодні в нашій країні гинуть люди. І день 22 червня не просто нагадування про ту війну, що почалася 73 роки тому, але й попередження про те, що ми не повинні допустити нової. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».